Три роки кукуруза по кукурузі, да?
Да.
Да.
Ну вже двохрічний стріп-тіл.
Два, два роки стріп-тіл, а?
Да. Тут ложна якби підошва є, але я її вже зустрічаю менше і менше.
Так, це вже рядок.
Ну, діабротики, пиздец.
Ну, а тут,
Так, густота загущена, да, тут
Ёбаный рот.
отут вісімдесят п'ять, да, тут вісімдесят п'ять, ну, тут далі можна пройти.
вісімдесят п'ять. Оце діабротика попадало, да,
А ти...
Да, да, да.
Олег?
А ти дроном не вносив?
Ні, ні. Я в нього не вірю.
Понял.
Я в нього не вірю. Це діабротика. Ну, оце я скажу так. Подивись тепер ось на кукурузу знизу. Считай, скільки штук тут на метр, ось, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там. Тут вісімдесят, е... блядь, вісімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят шість. В цьому районі десь в районі вісімдесят п'ять тисяч.
Ми ж в тому году за густоти говорили, ти ж сіяв, ти знаєш, що і на густоті п'ятдесят сім тисяч ти хороший врожай отримав.
Да.
Ну. Так а що загустив?
Е... Що загустив? Трактора перецепив до сівалки, а не откалібрував.
Mm. Понятно. Тобто це просто технічна помилка.
І, да, і коли я вже, ну я ж кажу, я лоханувся, це моя ошибка, я сів у трактор, подивився і дивлюся, що швидкість на два з половиною кілометри не совпадає.
Ну,
І тут я поняв.
Угу.
Я й копався, я що, достав, глибина нормальна, да, да, темпо, темпо, я знаю, що воно темпо, а як потім мене затемпило це. Ну да, я трохи здьоргнувся зразу. Але нічого, ну, тепер подивися. Ось його, на качан. Що, що, що тут, що я можу сказати з такою густотою і сорока міліметрами опадів? Дивись.
ну, этот, мало рядів, це десь виходить чотирнадцять рядів не більше, да, Олег? Или дванадцять?
Ні, шістнадцять тут.
Там шістнадцять.
шістнадцять рядів тут.
Ну,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
шістнадцять, да?
шістнадцять рядів майже вся заложила. Ну, оця от, от вологи страдала, але ось на низ подивитися. Ну, вона... Тут рихлення не було ніколи, тут тільки оце вже нарізається стріп-тіл і все.
Угу. Це запилене ж це.
Ну, вона запиляна, да, тільки вона, ти бачиш, що вона ось абортувала кусок уже.
Mm.
Тут воно щось докачає, там якусь дитячу цю цю. Ну, я тут не, не розчитую на якийсь врожай, мені саме головне, що вона вижила.
Ну да.
Мені головне, що вона вижила.
Ну, при такій густоті, звісно, що вона... Ні, та що, урожай буде?
Вона вижила.
Тут качан є, е, густота є, е, дощі пішли.
Густота є. шість тонн тут железно буде.
Да.
Ну, дав би Бог хоч так, бо, ну я ж кажу, ну діабротика, да, діабротика тут, понятно, третій рік, я нічим її не робив, мав самоходку купити в цьому році, так як
А діабро тільки самоходка не поможе, йому треба тільки е, давати.
Це ж е, ти з діабротикою борешся з е, цим жуком, а тобі треба на початкових етапах боротися з личинкою.
Так. А що я туди сухого інсектицида дам?
Да.
Він півтора місяця і толку з того.
Все одно допомагає.
Ну, лучше вже тоді сівозміна, ніж висипати в нинішніх умовах ще тисячу гривень на це, зробити сівозміну.
Ну, сівозміну сто відсотків треба робити, сто відсотків.
Уже, да. А,
Ну, в тебе, в тебе якщо три культури буде, от тобі по десь в районі двісті п'ятдесят гектарів е, сіяти, і в тебе кукурузи повторної не буде.
ні, ну кукуруза по кукурузі все одно буде. В будь-якому випадку буде.
Одне поле буде?
Конечно.
Ну тоді, значить, по двісті гектарів пшениця, е, ріпак і чотириста кукурузи.
Ну, дивись, мені треба витравити імаго, щоб воно не відклало яйця. А якщо воно мені е, з'їсть п'ять відсотків отакого буде на все поле, повір, я плакати не буду.
Ну, якщо в тебе ні було не буде травити, то то, що ти будеш травити, а всі вокруг не будуть травити, то ситуація сильно кардинально не зміниться на повторних посівах кукурузи.
Ну, мені дешевше загнати самоходку, якщо вона буде своя, понімаєш, дати нормально, витравити імаго, все одно його за два рази треба ганяти.
Ну, тобі треба тоді брати і вайдропи, і андекавери. Тоді ти зможеш е, е, ефективно боротися з усім.
Я над цим думав, але тільки треба почати з того, щоб був самоходка, все.
Самоходка треба. Да, да.
Але треба дивитися, щоб не було е, накидано сильно міжряддя бугра, тому що в цьому році по фокусу е, Джон Дір не пішов в цьому.
Скидає в рядок.
Скидаю.
Ну, то хай резину ширшу поставлять.
Ну, тоді наїжджає на рядок.
Не, в мене п'ятсот двадцята резина на оприскувачі. У мене на оприскувачі ширша резина, ніж на цьому, на тракторі. Зад чотириста вісімдесят, перед чотириста двадцята, а п'ятсот двадцята на оприскувачі.
Угу.
Ніяких питань, я вже з дві тисячі п'ятнадцятого року е, роблю, мені кажуть, а як це воно так буде? Я кажу, побачиш. Заїхали і все по красоті. Зато коли він на поперечках у мене розвертається, отака кукурузка, я більш туди, в принципі, навіть бувало, що й не залажу, там стимуляторами нічим не лізу.
Угу.
Він наїхав, вона прижалась і назад. А опешка їде отако, да, цип-цип, хрась, передавила його, площа. Більша площа, менший тиск.
Угу.
Ну, наїхала так, кукуруза піднялася і все, в дитинстві там три-чотири листочки і все. Ну, я не бачу абсолютно ніякої проблеми. Воно ходить по цьому. Оприскувач самоходний став ту саму п'ятсот двадцяту резину, тільки в тебе, щоб кліренс був хоча б метр дев'яносто, тому що, як правило, така резина, вона нижча.
Угу.
Все, вона буде на сантиметрів п'ятнадцять нижча, але вона і площа опори буде. Не треба літати тридцять кілометрів, як некоторі хочуть.
Ні, ну, ну, питання площі ще в деяких же є, да.
Якщо ви хочете, якщо у вас дві тисячі гектарів, то ну, тут вам треба не Джон Діра, а Хагі з кліренсом два двадцять і з захватом сорок метрів.
Ну да.
У мене тридцять шість метрів захвату. Кажуть, як ти будеш кропити? Я кажу, я кроплю і проблем не маю.
Ага.
Все. Головне, щоб не олень сидів за рулем.
Це той Джон Дір же?
Да. тридцять шість з половиною метрів захват. У мене є поля трикутником по, по вісім гектарів. І кропить по красоті. Я йому зробив, активірував все, він по автопілоту ходить, тринадцятисекційний, відключається, все ідеально. Отам я бачу економію на хімії, на, нема переліва, нема оцих приколів. Тут бактерій нема.
Ага.
Да, тут бактерій нема.
п'ятдесят п'ять тисяч, да?
Да. Я б вам це поле назвав шістдесят років без врожаю, я би це назвав.
Да. Так а зачем вони держать? А орендну плату платять, щоб тільки землю утримувати.
Ну, а я в чому прикол? Ніхто. Глибоке лущення є.
Ну, еколотайгер, типа, да? То есть іде.
Ні, глибоке лущення — це плуг на п'ятнадцять сантиметрів.
<laughs> Це ти так називаєш глибоке лущення?
Ну, я б не назвав би це. Ви щоб бачили, вони мені горо-, горо-, дороги тут глибше перегорують, ніж на полі оруть. Ну, за-, забігає на це поле дев'яносто гектарів, забігає вісім кейсів з вісьмикорпусними плугами.
Ага.
Представляєш, що тут робиться? Тут дванадцять борознів я колись насчитував якогось року. В грудні місяці. Таке го, місиво, болото, не болото, дощ лє, їм по барабану. Він, е, передній корпус виміляний, задній волочиться, а це там зрискали. Ну, один єдиний год тут соняшник мені дав три і вісім, ну це було десь в сімнадцятому году.
Ага.
Ну це може коли займалися серйозно виробництвом.
Не, не, нечайно, наверное.
Це нечаяно було, бо сімнадцятий рік тоді стільки опадів уліпило, що просто жах. Ну я кукурудзу збирав по сто сорок, такого, не напрягаючись. О. На цьому полі сто шістдесят чотири було. Е, ні, брешу, тут у мене в сімнадцятому був соняшник, отут я рекорд на Аризоні побив. Е, комбайн показував сім і два, по факту зважили вес шість і шість. Сухого соняшника шість і шість.
Соняшник. Що? Охренеть. Кукуруза вижила по соняшнику за те, що низький урожай соняшника на ньому був. Як ти кажеш, дві тони.
Ну, а тут зразу видно кукурудза.
Ну ось, от дивіться, оце рівнина, якби, це весь общий фон.
Да, порівняти є з чим. Стріп-тіл це такий, тут п'ятдесят п'ять тисяч і біда, біда.
І теж качани бачиш?
Що?
Стебли не падають.
Треба вирвати з тої сторони качана, щоб у нас було. Щоб хоча б положити разом.
Ну, е, для начала я завжди починаю з густоти.
Ні, ну густота.
Казалося б, да, нема опадів. Е, азот робить, як кажете ви, до-, достигає не своєю смертю, да?
Да, ну подожди.
Достигає не своєю смертю. Там сконцентрований азот був на стріптілі.
Ага.
Та те, щоб винести, потім порівняти рослини і качани.
Ага.
Дьяволочки. А тут що там? Ні?
І зараз потепліє і ще більше буде.
Ну да, тут
Це зараз похолодало вчора було, то поховалося. Я вчора лазив, то менше.
кукурудза метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят не вище, да, вона тут у нас?
Ну, наверно, я її не міряв, но
Десь приблизно.
тут
Діабротика теж ось попадала.
тут його немає. Тут сюди всередину. Зараз вирвемо.
О, у тебе мені ще не видно.
Ні, ну це не діло. Явно з діабротикою треба боротися, подивися. Як рядки повикладувало.
Ну,
Подивись.
нічого не зробимо.
Ну, Саша каже, що... Ну що, це все... Аплікатор мені на є?
Яка кукурудза на протилежній стороні стріптіл.
Я сюди?
Да, є. Хоча по пару кілограм дай.
Ну, я... Якщо в такому варіанті, то лучше вже в жидкому вигляді давати.
Ну ходимо вже по полі тут, мокрий вже. Давай, бо почини, зараз сам розбираю. І тут не дивлячись, що стріп-тіл, тут диви, кукурудза в більш активному розвитку, ну, фаза розвитку качана вища. Там ще білий, а тут вже починає жовтіти.
Угу.
Яка сроки посіву?
Один день різниця.
Один-два максимум дня, бо ми отут починали. Пере... Да, ми... Ну...
І так у нас виходить стріптіл зліва і оранка справа.
Угу.
Праворуч.
Опади їм те же саме, ось до, через дорогу так само.
Єдине, що коренева система не копали, а виривали, то в основному пообривалась, бо тут м'яка земля.
Ну, потужніша коренева система зразу видно.
Ну, якщо все таке зробити, вона вся розвинута в верхньому шарі. Але не забуваємо за густоту. вісімдесят шість тисяч і десь п'ятдесят шість в середньому. Бо висівалося шістдесят. У мене тут зійшло все чотенько. Ну, хай там, хай вісімдесят три.
Стоячих візьмемо, да, на гектар.
Угу.
А тут п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість стоячих.
Ну я порахував, якщо шість штук на метр погонне, то це виходить вісімдесят шість тисяч.
Ну, то так воно і є. вісімдесят шість, я, ще, я насчитував вісімдесят шість найбільше.
Угу.
Десь тут я вісімдесят чотири, бо я крутив там, е, своїми цегами крутив, то воно в мене так і по відсотках, на, я перерахував на швидкість, потім вскривав метрів п'ять, я отак собі кинув лінійку, то виходило плюс-мінус там трамвайна установка.
Скільки там буде урожайність приблизно з такими качанами?
Півтори. У двадцятому році точно те саме проходив.
Півтори тони?
Але вісімдесят тисяч було посіяно. Тоді, у двадцятому році вісімдесят тисяч отаких качанів було.
Угу.
Угу.
А <laughs> як сказати, якщо тут п'ятдесят п'ять буде, ну ти сам бачив, як там насіяно, то я не знаю, який тоді буде врожай.
Ну да.
Ну, в мене отакі точно качани давали півтори тони. Ну, кукуруза була два п'ятдесят.
Угу.
Півтори тони отаке я зібрав. Чотенько, чотирнадцять і вісім тони я зібрав із десять і два гектара. Отут, дивися, я затрачав е, при, при посіві п'ятдесят кілограм фізичної ваги десь вісімнадцять, це вісімнадцять фосфору, вісімнадцять калію, шість сірки, там чотири кальцію, нуль два бору, нуль два цинку.
Угу.
І в районі ста п'ятдесяти, ста вісімдесяти, от такому діапазоні, я точно не, не міг вичислити, е, карбаміду. На двадцять п'ять долотом я рихлив, на вісімнадцять тако вносив десь добрива. дев'ять літрів солярки. дві і чотири літри у мене Джон тут сіяв, взяв на гектар посіву.
Угу.
Далі я його бур'ян забрав, я, ну, я не, не щитав ту солярку, він в мене триста п'ятдесят літрів за тиждень не випалює. тридцять шість метрів. Що він тут того? Ну, два часа поле закрив. Заправка довше, ніж бочку викроплює. Ну, так, не напрягаючись. Покропили, все. Оце всі затрати. По суті. Ну, блін, ну як сказати, а я посчитав, я вже двадцять, я тільки в цьому році, у мене дев'яносто п'ять відсотків стріптіла все. Я е, двадцять літрів, це як мінімум двадцять літрів я зекономив на солярки на кожному гектарі.